Доброго всім дня. Знову з вами я, Вадим. Що то продадім. Так, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писать. Що ще напомню, тільки Укрпошта, повна плата, ну, як завжди, нічого нового. Все ви прекрасно вже знаєте, тому що в основному всі постійні клієнти. Так, ну покажу, що це раз є. Опять же ж, особо дуже хорошого нічого немає. Ну, щось да є. Так, ключ на 70, 70 гривень. Так, от такий набор ключів. Такий, ну, невеличкий. На 36 розводний, чітко робочий, все. Отака трещотка. Ну, такі ключики, трошки плоскогубчиків, одна головка. Так, ну, коротше таке. Що насобиралося? 350 гривень. Два ступічних ключа. Таких два. Цей на 115, цей вроде як 61 или 62, ну так міряв, ну такий дебелий. 150 пара. Так, є такі напильники, ручки до них. Така ціна. Напильники отличні, хороші напильники, будуть работать ще довго. Отака кучка 250 гривень. Так, от такий метчик, о, леркодержатель такий. Все з ним нормально, все хорошо, такий дебелий. 150. Так, есть. Топорики. Значить, топорики по 200 гривень, не биті, не варені. Отакі. Такі топорики. Топорик, сокирка. Вот. По 200 гривень. І такий варений обух варений 150. Ну, варений отлично. Надежно. Сам варив. Так, набор молотків отакий. Це 800 грамовий. Ці, короче, 450 гривень. І отакий мощніший набор 250 гривень. 800 грам. Це такий теж, типу, кувалдочка невеличка. Це якийсь, мабуть, кровельний. Ну, коротше, такий набор 250 гривень. Так, метізи, як завжди. Метізи всі перепровірені, всі перекручені своїми руками. Набор хороший. Замечательный набор, скажем так. Ну, конечно, хто ж скаже, що поганий. 11 кілограм 550 гривень. Тут всяке є. Так, є такі шпильки. Це шпильки, значить, що у нас? М14. Ну, сонце то є, то нема. Короче, крупна мелка різьба. Вони нові. 50 гривень кілограм, М14. Так, що тут ще по шпилькам? По шпилькам, ой, не по шпилькам, по метізам М20, абсолютно новий. 50 гривень кілограм. Так, М20. І осталось три шпильки таких. Всього-навсього. Це М24, така шпилька. 40 гривень шпилька. Три штуки їх осталось. Так, есть, і є ще ось М20 беушний по 30 гривень кілограм. Все нормально, тільки то, що беушний. 30 гривень кілограм. Так, є таке. Так, підемо далі на вулиці. Що тут в мене є?
Так, на вулиці. Тут, значить, є. А, тут тайна вечеря. Це їх тільки половина, ну, це еліта. Ті чуть-чуть позже підійдуть. Всіх їх взагалі 10 штук. Саме головне, що ні одного мого нема. Ну нічого, так буває. Так, є така боронка, дивіться. 400 гривень, значить, зуби на ній гострі-гострі, все ціленьке. Ну, отака вона, я думаю, вам буде видно хорошо. Отака боронка. 400 гривень. Перед відправкою розберу, вона все чітко розкрутиться, буде дешевша відправка. Так, тепер Хадсон. Так, тепер дивіться, є така лебедка. Мощнейша лебедка, здоровенна. Значить, зараз попробуємо покрутити її. Все крутиться. Тут все ж тормоз, так сказати, стопор. Все работає. Отака. Ну, естественно, без троса вона. О, отака. Значить, вес в ній 64 кілограма. Якщо хто надумає куплять, ну ціна видно. Хто надумає куплять, Укрпошта тільки до 30 кілограм. Прийдеться розібрати її на три часті. Ну, я її всю перебирав, всю розібрав, всю перечистив, все собрав назад. Все тут чітко. 64 кілограма. Тут моща страшна. Ви посмотрите, яке передаточне число. Вот. Все легенько розкручується, ось три шпильки відкрутили, і вона вся розбирається. Дуже легко і просто. Так що кому треба, дивіться. Так, є таке сидіння. Ну, воно у нас здорове сідалище, туди любий дядько влізе. Коротше, таке сидіння, от, шпильки, гайки, все тут є. Ось таке з якоїсь сівалки. І до нього ж ресора. О, такий комплект. 500 гривень. Ну, там дивіться. Може, чуть-чуть щось подвинемося. Так, є такі ступиці. З чого не знаю. Значить, отакі ступиці. Вони три штуки однакові, все. Значить, що тут? Оцей обойма в одному була, значить, провірив. Оця більша обойма, ну, з тої сторони, всі тугенько. А от менша обойма на цьому ось, на одному тугенько, а на цьому, ну, можна сказати, прослаблено від руки. Так що, як треба кому такі ступиці, що не знаю. <clears throat> На 5 шпильок вони. О, тут одної шпильки немає. По 350 гривень штука. Так, є. Тепер є отака ще, ну, дивіться, балда. Тут 21 см, так, 31 см. Вес 3, о, 29 кг, 500 гривень. Ну, такої вона форми. Може, як наковальню использовать. Стальна! Отака. З цієї сторони, як призба, чи призма. Ну, поняли, да? Така інтересна. От. 29 кілограм.
Так, есть. Есть отакі ресори. Так, не ресори, а листи. Значить, дивіться, що тут написано. Так, написано лист номер 1. 53А. Коротше, це газоновські передні ресори. Ось год випуска їх. Вони абсолютно нові. Два листа. От. Людина принесла. Ось де номер 2. Наверное, їх так два ставиться. Вот. Значить, на промі такі в продажі зараз 1500 штука. Ну, не знаю, людина сказала, ну хоча б по тисячі. Не знаю, дорого, недорого, дивіться, мог хто що предложить, якщо це дорого. Ну, коротше, щось будемо думати. Ні, значить, забере людина їх назад. Так, нові. Є таке. Так, дальше. Дальше у нас є такі два ящика теж принесли. Не знаю, надо вони кому, не надо. Вони тяжелі, у цьому 15 кілограм. Отака щитова. Отака щитова. Все, що тут всередині є. Можна сказати, нема нічого. От, отака щитова. Це раз. І трохи менша, цьому 14 кілограм ціна. Ну така. Тут ще й ящичок тут є. Ну, воно состояние як нове. Ну, хто знає, дивіться. Моє діло показати, а ви там дивіться самі. Надо кому чи не надо таке. Так, є два куска троса. Значить, трос 17. Ну, як помірять. 16, 17. 17 метрів. 750 гривень кусок. Состояние отличне. Ось такі конці в нього, ніде не потертий. От, в кожний сантиметр я руками перещупав, розматував, міряв, зматував. Так що троса в ідеальному состоянии. 750 гривень один кусок. 17 метрів. Так. Ну, каністри обыкновенные, 20 літрові, по 400 гривень. Тоже людина з дому принесла, домашні робочі каністри. Все, просто людині вони, ну, не надо, не те время зараз. Є три штуки, по 400 гривень штука. Покрашені, не ржаві, все з ним нормально. Так, є отака ось лапа. Було в прошлый раз три, ще одна попалася. Ну, тільки вже по такій ціні. От, така состояние ідеальне. О, є отакий от вал. Оце за такий комплект. Така ціна. Так, є отака нержавка. Не знаю, теж привезли, дивіться, яке воно. Оце розміри його в сантиметрах. Це чуть-чуть більшеньке. Ну, отаке воно. Міліметрової толщини. Ну, таке просечка. Може, якісь клітки, може, на якісь. Не знаю, хто знає. Єсть, показую. А ви дивіться, надо воно вам чи не надо. <clears throat> 30 гривень штука. Так, є отакий з нержавки теж, я не знаю, людина привезла, каже, понравилось йому. Отакий порог, як би його показати. Ну так якось на відео не передається воно. Ну, таке воно, як ступенька, як хто зна що. Ну, кому треба буде дополнительне відео, якось вже будемо показувати. Чисто все з нержавки. Ось така штука. От такі його розміри в сантиметрах. Оце ціна така. Бо воно важке. Так, ну тут вроде би все.
Так, поїхали далі. Значить, що у мене тут є далі? Дальше є ось із двигателей ось нове борно, таке повністю нове, ну, з невеличких двигателей. О, це двигателя такі були. Коротше, розібрали їх на метал. Це ось кришечки з них осталися. Може, кому таке треба. Новий, ну, цей новий. Він, ну, коротше, поняли ви, охладитель. От, така ось дві планшайби, з них теж, та алюмінієва планшайба ось така. То куски текстолітової пластини. Коротше, це все 150 гривень. Так, є проволока. Нержавка, 1,5 мм діаметр, ну, 200 гривень стоїть, ну, тут около 100 метрів, ну, може 95 десь так. Такий моточок. От. Так, є такий тросик, 8 мм діаметр його, 6 метрів, 150 гривень. Состояние ідеальне. Так, ну це з прошлого разу осталося 150 гривень. Непонятне причандали, чи струбцини, чи кріплення, чи хер пойме, що воно таке. Отаке мощне, це взагалі нове мощне. Отаке якесь. Коротше, це за все 150 гривень. Так, є дві зв'язочки таких на 22 зуба каждая. Внутренний 30 мм діаметр, 250 за дві. Значить, одна отака, тут приварена, ця вже зношена, а ці состояние ідеальне. Отака і отака. О, зуби одинаковое количество, і діаметр одинаковый внутренний. От, дві 250 гривень. Так, є такий палка без листьев. Черного металла, значит, диаметр, длина, цена. Так, есть нержавка, диаметр 17 мм, значит, це ось така її длина, ціна. І ось два, такий самий діаметр, <coughs> по 61 см, 200 гривень за одну. Есть нержавка. Так, така стяжка есть, мощна, все від руки чітко крутиться, лево-право різьба, кусок цепки. Вот, 300 гривень. І 200 гривень це абсолютно нова. Такі конці в неї, така різьба, наверное, 20. О, така стяжка, 200 гривень. Так, дальше есть вот така нужна вещь, скажем так. На 25 зубів звездочка. Карданчик в идеальном, да, крестовинка, карданчик, крестовинка в идеальном состоянии. Не люфта, нема нічого. Тут квадрат під 30 вал. Квадрат. Так, що тут? Мажеться вона все. Тут така ось опора з мощним подшипником, сальник. Короче, така штука, нужна штука, назвемо її, 650 гривень. От, есть. Так, тепер такий є, скажімо так, промопора. Два шківа алюмінієвих, все чітко, на подшипнику все крутиться. О, така. 400 гривень. Це, як я бачили, в прошлый раз показував, воно чи з косілки кусок був, я цю вещь вирізав.
От, так, є таке. Так, далі. Гідроциліндр. Така ціна. Значить, що я його почистив, почухав, вимив все. Він був з маслом, масло я злив. Шток ідеальний, все хорошо. Маркировка C100. Як же, щоб видніше було. Хто знає як. Ну, коротше, C100, СССР, зроблено в СССР, все як положено. Все ціле, все, я думаю, в нормальному робочому состоянии. Був з маслом. Ухи, все чітко, нічого не розбите. Все з ним хорошо. Так, побачили. Так, дальше. Дальше у нас, ось вернемось сюди. Ці чауни щось прилипли, чи чани не продаються щось, коротше. 850 гривень, 60 літрів. Ну тут трошки є корозії чуть-чуть, ну це незначительно. Так, і такий самий ціна така, в отличном состоянии. Тоже 60 літрів. Отакі чани. От, з ухами все. Так, дальше по алюмінію дальше. Так, ну есть така емкость, так сказать, котелок, скажем так. Вот такий. Значить, я наливав його водою 5 літрів, ну десь отак, 5 літрів. О, такий ціна. Вот. Це він не побитий, це типа рисунок такий на ньому, красиво, типа. Блін. Сейчас буде побитий. Не, все на місці. Так, є таке. Утятниця, ще одна така появилась, ну така середніх розмірів. Тоже нормально. Так, по 50 гривень банки стерилізувати. Так, пельменниця 100. Така чебуречниця якась теж 100. Така пельменниця 150, тому що вона, блін, ну гляньте, яка толщина, важкуча. Так, далі. Сковородки, три штуки таких з нержавки. Не знаю, як вони будуть працювати. Ну, з нержавки. Ну, вони заводські ж. Помить не вспів. Три штуки 350 гривень. Це взагалі на одне яйце. Вот. Так. Є така, як її сказати, коптильня. 350 гривень з нержавки. Вот. Отак от. Отак от всередині на ній раз, мабуть, попробували. Ну, і вирішили, що вона вже їм не треба. Це на скумбрію там може коптити, я там знаю що, на дві рибинки. Така, з нержавочки. О. Так, есть. Тепер опять є такі ємкостя. Це все з нержавки, з медицини, так сказати. Оця вся кучка, отаких ось де два штуки, отакий. Ну тут є маленька дирочка, тобто він не герметичний, там болтик був і одервали. Вот, це така величенька ёмкость. Це сюди лоток такий, трохи менший. От такі ось коробочки. О. Така ось з кришечкою. Оце все. І оце ще лоток. Оце все 500 гривень.
Так. По чавунам. Їх потрошку розбирають, потрошку підвозять опять. 20-літровий 400, 12-літровий 270, 10 літрів 250, є 10 літрів абсолютно нульовий, в ділі не був, 0, 300 гривень. Так, 8-літровий 200, 4 літра 150, 2 літра 100, ой, 2,5 літра 100 і маленький 1,5 літровий, ну, гривень по 70 будуть. Так, є таке. Ну, тут з цими біксами вони вже мені надоїли, навірно, пора їх вже взад вертати. Отака велика 250. Ці по 150, та маленька 100. Ну, то кому треба буде, хто захоче, я вам скину конкретне фото, щоб ви побачили, яка вона. Ця вся з дирочками. От. Так, далі що тут у нас? Далі у нас, ну, це задвижки на грубу алюмінієві по 150. Отакі дверочки. Розміри одинакові, внешний вид разный. Все відкривається, все чітко, нічого не побито, нічого не поломане, все робоче, короче. По 150 гривень штука. Так, корпуса з подшипниками. Їх дуже багато продалося, але є ще. Чугунний корпус, всередині 204 подшипник. Ну і все, кришечку відкриваєте. Ну, естественно, бэушний. 250 гривень пара. Так, є така фара, 200 гривень. Ну, така здорова фара. Не знаю, фароискатель чи це тракторна просто фара. Состояние в неї ідеальне, ну, отличне. Но немає лампочки. Така фара. 200 гривень. Так, от такий наборчик пружинок 100 гривень, це за всі. Може, кому куди надо. Так, є такий, так сказати, пакетник, обзовемо його так. 200 гривень все, значить, на 10 ампер ці переключателі. Воно все абсолютно нове. Но єдине, ось де на кришечці є, ну, трещина, так сказати. Отак воно нове в ділі не було. Така ціна. Тени, щось нікому не треба, не знаю. Значить, 4 кіловатний, нові тени, абсолютно нові тени, 4 кіловатний тен. 5 штук є, по 70 гривень штука. Ну, тут таке сигнал Жигульовський, робочий, все чітко, 70 гривень. Ну, це така мілочовка всяка. Таке може хто побачить. Так. Ну, тепер ще є, дивіться, що є. Отакий є ковёр, скажем так. От. <laughs> Наждачка. Дивіться, абсолютно нова. Висота 1,50 м. От. От що тут пишуть. R24, ну, то есть зернистость 24. Значить, розміри. Ну, я сказав, даже не метр 50, метр 48 вона, так? Ну, я предлагаю так, 600 гривень погонний метр. Я на промі дивився 1100 і вище. Тільки не метр 48, а метр 40 на промі. 1100 метр погонний. Я вам предлагаю 600 гривень погонний метр. Саме менше можна 50 сантиметрів погонних.
Оце так. Тут їх 14 метрів. Ну, одної не відправлю, тому що вона дуже важка. Таке може кому треба. Так, цепка є така, діаметр 14, 1,5 метра одним куском. Состояние отличне. Ну і напоследок оці колеса, вони мені вже теж надоїли, пора їх взад вертати теж. 700 гривень пара такі. І ці ось 1000 вже людина за них хоче. Ну, коротше, побачив, є таке. Ну, це і все, що я вам хотів показати, розказати. Роздивляйтесь, видивляйтеся. Ще раз телефон Viber, сюди дзвонить, писати. Опять же, відправка тільки Укрпошта, повторяюся. І повна оплата. Ну, ще раз теж скажу, вже багато розказав, що на Укрпошті набагато дешевле, ніж нова пошта. На дохреніще дешевше. Ну, у нас просто другого вибору немає все одно. Ну, все одно, недорого. Так що навіть якщо за ту лебедку я казав трьома кусками, то трьома посилками, то одна посилка буде десь гривень 80-85, десь в таких пределах. Так що як то так. Ну все, всього доброго, всім мирного неба. До побачення. Дзвоніть, пишіть.